Сьогодні ми йдемо на полонину Кострича дивитися на крокуси. Ми великою командою. Це наш перший кілометр, і ми вже збилися з маршруту. <laughs> Сергій, прокоментуй, чому так.
Тупік! <laughs> Ми вже повертаємося додому.
Це ще перший кілометр, і ми зразу виходимо на такі от краєвиди засніжені. І перед нами помітка на карті Інстабук. Тут ще качеля мала бути, щось я її не бачу, може ще не сезон, бо це весна. Це починається наш другий кілометр. Ми там на качелі застрягли. Трошки відстали від групи. Але зараз їх доженемо. Так, це наш закінчився другий кілометр. Вийшли на рівнину. Таке от перше джерело. Так от не видно, виглядає ніби калюшка, але видно, що стікає з нього. І воно заселене, звичайно, всякими живностями. Третій кілометр позаду. Ми вже зайшли до такого файного лісу. Немає зарослів, все так гарно продивляється. І ми починаємо підніматися на хребет. Так вирвало дерево. І болото вже змилося з часом. Лишились тільки корні, повністю видно кореневу систему, яка була в дерево. Ще такого не бачив. І знаку навіть нема, де ямка була. Це наш четвертий кілометр. І напевно, четверта година походу. Але у нас є самі сильні, які поки тримаються. Сергій.
Я несу Амелію, а Амелія несе віскарі. То варто того.
Амелія самий важливий груз має. Йду, йду, чого кричиш? Я теж щось маю. Дали мені поюзати на вихідні. Це наш п'ятий кілометр був пройдений. Ми вже набрали найбільшу висоту. Далі вже набір плавніший. Ну, Сергій, де ти там? Я бачив в кіно, що так кінь сьорбає.
А, ну тобі, Андрій, лиця нема.
То твоє відображення.
Але тут гарно, красота. Вже почалися крокуси, але ми зараз підемо на більші краєвиди.
А, зараз почекай, я каву собі налию.
Знаєте, де найбільше воно смакує? А отак, якщо.
Дивись, як сонечко класно на говерлу впало.
Ми ходили на білі крокуси і тому трошки відстали від групи. Зараз вже сутеніє, ми не знаємо, чи ми встигнемо, чи не встигнемо. З їди в нас тільки Віка. Отакий здоровий, розлогий бук росте. Оп, ти що тут робиш?
Я тут залізла, я тут росту.
Ти ростеш? Ну рости, рости, такий гарний краєвид. Ми вже повертаємося. Побачили ми крокуси, побачили Чорногірський хребет в снігу. Побачили ми два білих крокуси. Все супер, на один день. Можна їхати і дивитися, тільки з погодою вгадати, нам пощастило.